Понад три роки тому, у березні дві тисячі двадцять другого, Європейський Союз уперше в історії активував так звану директиву про тимчасовий захист – спеціальний механізм, який дозволив надати негайний колективний захист мільйонам українців, які тікали від війни. Якщо хто не знав, друзі, то це було на той час безпрецедентне рішення, але саме воно дало людям, прибувшим з України до ЄС, не лише дах над головою, а й доступ до ринку праці, медицини, освіти та соціального забезпечення. Але сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому, цей механізм доходить до свого юридичного і політичного ліміту. Саме в цей час у Брюсселі активно обговорюють майбутнє тимчасового захисту. Директива з самого початку була задумана як короткостроковий інструмент, а в її початковій версії передбачалося, що вона діятиме не довше трьох років, тобто максимум до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За інформацією видання «Єврактив», а «Єврактив» – це авторитетне джерело, якому можна довіряти, особливо в питаннях, що стосуються внутрішньої політики ЄС, законодавчих процесів, міграційної політики та інших тем, що впливають на весь Європейський Союз загалом. А якщо йдеться, друзі, про серйозні політичні процеси в ЄС, то це одне з перших видань, яке слід читати. Так ось, за інформацією видання «Єврактив», Єврокомісія готує нову пропозицію, яку можуть оприлюднити вже на початку червня. Ключова ідея – це продовжити дію тимчасового захисту ще на один рік. І якщо це станеться, то це хороша новина, так як я знаю, що дуже багато хто з вас, друзі, очікують саме на таке рішення. Але загалом з цим є доволі і велика вирогідність, що ЄС ухвалить і політичну заяву про те, що це буде останнє продовження, та надасть своєрідний план, який передбачає поетапну відмову від захисту. Як зазначає один із провідних експертів з міграційної політики Мартін Вагнер, то буквальне читання директиви не дозволяє її нескінченно продовжувати. Тобто, якщо не робити чіткого плану виходу із режиму тимчасового захисту, система може не витримати. Звучить, можливо, і парадоксально, але сам механізм, який мав розвантажити національні системи надання притулку, тепер може спричинити зворотній ефект. Якщо директива закінчиться раптово, мільйони українців будуть юридично підвішені. Іншими словами, без чітких вказівок, без перехідного механізму країни-члени будуть змушені або приймати індивідуальні рішення, або готуватися до сплеску заяв на статус біженця. А це саме те, чого ЄС хотів уникнути ще у дві тисячі двадцять другому році, коли запускав в дію директиву про тимчасовий захист. Саме тому нині обговорюється так звана екзит-стратегія, тобто стратегія виходу з тимчасового, з режиму тимчасового захисту, яка може передбачати наступне. По-перше, звуження сфери дії директиви, наприклад, виключення з програми тих, хто вже добровільно повернувся в Україну, або обмеження для нових осіб, які у майбутньому прибудуть до ЄС.
Це дозволить уникнути зловживань і зосередитися на тих, хто справді потребує захисту. По-друге, можливе створення нових правових механізмів, зокрема довгострокових дозволів на проживання. Ще раніше колишній міністр Нідерландів і радник Єврокомісії Ладевей Касшер запропонував концепцію дозволу на відбудову, тобто спеціальний тип дозволу на проживання терміном до десяти років для українців. Такий підхід, друзі, міг би стати містком між гуманітарним захистом і повноцінною інтеграцією. Тож чи є альтернативи? Є, але всі вони вимагають рішучості. Наприклад, ухвалення єдиного європейського статусу довгострокового перебування для українців, або, як варіант, узгодження гнучких національних програм легалізації, як це вже роблять Польща, Чехія, Австрія та планують робити інші країни Є С. Один факт залишається незмінним – тимчасовий захист не може тривати вічно, і хоча війна ще не завершена, Європа мусить бути готова до післязавтра. Для українців це означає одне – вже зараз потрібно дбати про свій статус, адаптуватися, інтегруватися або готуватися до повернення, залежно від вашої особистої ситуації. Бо попереду новий етап, і він вимагатиме нових рішень. За попередніми даними, питання про подальшу долю українців в Є С планують розглядати вже дванадцятого-тринадцятого червня на засіданні Ради юстиції та внутрішніх справ Європейського Союзу. І це буде один із вирішальних моментів. Або Європа скаже ще рік і досить, або шукатиме нестандартних рішень. І коротенький анонс, друзі, на завершення цієї програми стосовно Німеччини. Кабінет міністрів Німеччини сьогодні планує ухвалити посилені правила щодо міграції. Зокрема, планується призупинити на два роки право на воз'єднання сім'ї для осіб зі статусом субсидіарного захисту. Здебільшого це біженці з країн, де тривають збройні конфлікти. А також ще один законопроект, який передбачає скасування пришвидшеної процедури набуття громадянства для добре інтегрованих мігрантів. Тож, в майбутньому буде про що поговорити. А у мене на цьому все. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!